На заборону страйків? Хто дав повноваження директору ринку виконувати роль законодавчої гілки влади, тобто парламенту? Може, ви вже депутат не штатний?
Я так вважаю, що так має бути, тому що в нас гроші.
А у вас гроші. А ви не вважаєте те, що людей більше, а ви одна?
Де ті ваші люди?
А голод не пан, так в народі кажуть.
А де ті ваші люди? Бачите, скільки їх є. Решту всі згідні.
Наші люди, а ви знаєте, що робиться?
Так?
Мене забрали майно, тому що я не хотіла взятки дати. І люди бояться, щоб з ними те саме не було.
Ну, то нехай бояться.
Ага, і бояться. А ви не боїтеся, коли людина не буде мати, і діти прийдуть до вас і заберуть все?
Такого не буває. В нашій державі так не буває.
О, ви глибоко помиляєте. А не боїтеся, ви до церкви ходите і поститеся?
Хочу. А як же?
А як ви до сповіді ходите?
Я працюю.
Ви ксьондзу сповідаєтеся, що берете взятку, щоб дитина мала де заробити?
Я працюю. Я працюю, і в мене діти.
На хліб, старенькій мамі на лікарство, які не вистачає пенсії.
І в мене діти. А пенсію мамі дала держава ваша.
Держава?
Шановні, шановні, скільки ви тут не билися, тут пусто.
А скажіть, будь ласка, яка пенсія? Скільки ви на день витрачаєте грошей? Які у вас кошторис? Традиційні.
Скільки треба, стільки витрачаю.
Ні, ну це наскільки треба, а які потреби?
Потреби бувають великі і маленькі.
Пані директорша, то ми будемо просити Бога і наші дітки, щоб ваші діти і ви жили все життя на тій пенсії, що наші батьки. Візьміть, будь ласка, взяточку.